Оба. Тягни, що ти?
<laughs> Ото він, да? Дивина. Тяни, Славко, тяни. <laughs> Є, нема. Клюнув. Ну, але що?
Ну,
Ух, який він який горбатий.
Наїжджений який.
Лоб, не, лоб дивіться, який його.
Ну.
О, є. А що це?
Коропець.
А, коропець. Я думав, линочок якийсь. Доброго дня всім рибакам і рибачкам. Сьогодні в нас незвичайна риболовля. <clears throat> Бо з такими людьми. Славко, Василь, військовий, прийшов у відпустку.
всім доброго дня.
І ми зібралися на ставку, хочемо половити коропа сьогодні. Не спінінг буде, а короп. Закинули дві вудки карповики, два, і на одну вудку ловимо
Мальок.
поплавкову. Мальок називає. Хазяїн називає його мальок. А насправді він називається такий нормальний коропець. Зараз покажу. О, який. Якийсь такий аж червоний, ні?
Може, карась?
Ні, то не карась, але такий цікавий. І отаке зловили вже декілька. Але не спіли зняти. Отакий карпуша. Так, щось ви перестали коропи тягнути. А ну, давайте ну.
Ну. Треба це. Поновити наживочку.
<clears throat> Давайте на коропці тягніть, ну, на вудку. Ну перестали реально щось трошки. Хоча ні, підсікують. Щось він там ледь-ледь висить там. Бачите, хоч мій черв'яка чіпляє.
Я як економлю, знаєш. Кусочки відірвав. Ще такий черв'як, що не можна зловити його.
Що тебе ще тебе гачок хоч великий є. Буває. Гачок маленький то.
Ну давай.
Дивися, бачиш, там аж той сам не скочив відро.
Слухай, тільки ти камери повключав, зразу перестало клювати.
<laughs> Ну, не починай.
Тут вони не привикли до відеозйомок, понімаєш?
Бач? Бач? Не публічні вони, да?
Не публічні.
Хай привикають, значить.
Так як і я десь приблизно.
О! Є. А що це?
Коропець.
А, коропець. Я думав, линочок якийсь.
Є.
Скільки то вже зловили?
Вже, мабуть, до 10.
Що? А то такі от, яка називають малька, да?
Да.
Я щось думав, що більше це і менше набагато.
Ну це ж мальок, що?
Такий то вже настоящий короп, ти що? На, щось. Замовкли. Насадки не познімав.
А то що за штука?
А що поливати там, якщо на фет ловити. Що подливати, типа як то ароматизатор.
Може на черв'ячка капнути?
Можна чи ні?
Я не знаю, то правда чи ні. Казали, візьми із цаплі лапи, якщо застрелиш і візьми, що перемали, що крепко так як запах такий.
Не чув ще такого.
Притягує її, да?
Колись я чув таке.
Я то чув, типа, да, що цапля лапи її щось там.
Ну, от лапи, кажуть, якось там то, ну, перемелюєш і в домішку ту кидаєш і
Не знаю. Та ти що? О, є. А то що в нас?
линочок.
О, линочок. Та ти що, линочки даже клюють такі.
Але якийсь такий маленький, він такий довгий, да? Чи вони всі такі?
Ну, я не знаю, які вони маленькі.
Ну не хоче.
Мабуть, такі вони є, ні?
Ти знає, не хоче він тут щось рости, той линок.
Ну, як не хочу, де ж ти кормиш? Коли тобі буває кормити?
Так, то линок взагалі, кажуть, слабо росте.
Росте медленно, да? Ну да. Ну да, треба, щоб. Може хліба? <coughs> Може хліба вцепити, Вася, ні?
Хліб крепко крадуть.
Тут радують, що у нас нема чи що. Що ти знімаєш, як я нацеплюю?
Знімаю, що?
Думаю, що довго буде знімати.
Нічого, не спішу.
Ти кажи, чи так, чи не так. Щоб вони десь.
Ще що буде ловитися, значить так.
Дивись, бачиш, щоб вони крутилися, о, зараз він зразу.
Ну да.
Ну все, зараз побачимо.
А?
Щоб на зиму так як воздух був.
І так, щоб зараз так.
О, тяніть! Оба! Є, знов. Ха. Карпік.
Ну.
Хороший.
Дивись, що ти його таке на цьому.
Ну, якась пліснява вчепилася, непонятно.
Але живуче, нічого.
Ще поки не зогне зовсім.
Ну, звісно, цікаво. Мені здається, його маленький собі лови сиди і радуйся.
Та, але що? Так.
Обично, як випустиш коропа зразу назад, то вони перестають клювати.
Да?
Що?
Я все замічав таке, як зловиш коропа і назад випустиш ставок, то зразу перестають клювати.
Да.
А то завжди старався десь чи в відро, чи в барабан забити. О, пішла, давай, ставок, давай.
О!
Нарешті. Все, нема чи що? Ні, є, мабуть, іде до тебе. Да?
Є, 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 є. О!
Я скажу, що більше щось. Ну трохи як то натягає вудку, да?
Чуть-чуть не можу.
Ні, то не він.
Є, але то не він.
То не він. Пішов на ту леску. Так.
То не він.
А хто? Ага, малюк. Клюнув. Ну, але що?
Ну, вже щось.
Ух, який. Він який горбатий.
Наїжджений який.
Лоб, ні, лоб дивіться, який його.
Ловить.
Ну.
Кривий.
Що його бив тут, а? А диви, який живіт його великий.
На горох клює все. Добре засікся цей за губу твердо.
Ну, але диви, який живіт, що це?
Та він якийсь сам всенький якийсь. Дивись, ти дивись, який лоб його.
Ну, цікаво. Якийсь лобай.
То десь після електровудки яка і що?
Може. Ну.
Три більших є, а?
Ну.
Ох ти! Ти диви, ну, який клюнув на вудку. Оце гарний. А ну показуй. На вудочку клюнув.
Ну, такий.
Ну, такого то вже цікаво тягнути. Короп він запирається, то не карась.
О.
Оце скоро буде відро риби.
Ну. А, там все.
Бачиш, пішли знову покльовочки.
О.
Що?
Бачиш, леска на той перший. Чуть-чуть там біля води потягнулася. Але.
Лобом може де вдарився який.
Ну.
Навіно і буває ловиш. Завезеш лодкою десь метрів 200, може 250 від берега, знаєш. Покльовка, тянеш сомік.
<laughs> То лодкою завозиш, поки ти її завезеш, а ще як вітер.
Купи собі ту лодку, знаєш, на пульту.
Та да, треба буде колись купити.
На що?
Така лодочка, щоб подкормку або на пультики.
Завозити кораблик.
Оба. Тягни, що ти?
Ото він, да? Дивина. А покльовка, ні?
Що не знімаєш?
Немає. О, ото да. Ото тягає якихось.
Ну.
Малька якогось.
Бачиш?
Що? Що? Гарний. Ого, той то вже більший.
Бачиш який? Ти що? Це вже красивенький. Більший, да?
Ну. Красавчик.
А ти що?
Ага.
Самочка чи ні? Як думаєш? Ще вони такі не на нерест не йдуть.
Більшу бамбулку до хліба знов.
То треба випустити, побачити, чи попливла, чи поплів.
Та? <laughs> Ну? Я кажу. Все, вже тут він, бачу, наробив.
О. <laughs> Ну, але ти, я бачу, Славик, міг би і проспати його. <laughs> Поплавок пішов він.
Ну. Я ж ніколи засигнали, знаєш.
Це, конечно,
Сигнали, це як воно називається, не знаю.
сигналізатор.
Ну.
Буде кіло чи ні?
Буде десь, мабуть, кіло приблизно і буде.
Нема у тебе?
Нема, я не брав.
Якби знав, що мамочка, то відпустив би її. Хай би ні. Ще він такий не нереститься.
Та я знаю, я не знаю.
Ще, мабуть, ні такий.
Я в тому нічого не розумію.
Коли їх нерест.
А наш тобі, то тебе їх малька того хватає.
Ні, ну да, в принципі. Я ж штучки пустив, але то нашу штуку пускати, скажи. Малька.
Є Славік?
Щось більше, бо я це підпускується деколи.
А то я там може наставлю, щоб воно зразу. Ти можеш поджати фракціона чуть.
Ну, нехай подивиться. Бо щось так наверх не виходить, розумієш?
Ти можеш фракціон крепко розслаблений. Ні, то щось невелике.
Ну, Ну. Лежить лежить.
Але бачиш, а такий
Ну.
невеличкий.
Ну. Але зразу і та утка на дно, і ця. А де поплавок?
Але що не видно?
Ти Вася закидав?
Я геть підтягнув, ні, я підтягнув геть сюди забагато.
А.
Геть до цього.
Ну.
Хе. Слухай, бач, видно, вони тут труться.
Що я? Пускай. Так, як це зацепити її?
Підрізку, яке рибі, можна сказати. Вже і більше їх зловили
Ну.
До сигарети крутнути.
пару.
Та вже, мабуть, ми тут довго не будемо, правда? Назад. Тут скільки?
А навірно, треба буде йти, бо щось там садити мали біля хати. Треба змотуватися сюди. Нема тут риби, коротше.
<laughs> Нема. Ну, такий мальок то є оцей, да?
Ну то мальок називається, бля.
Ну.
То мальок.
А що ж то за риба? Такий хороший жовтенький сазанчик, червонуватий цей.
Ну. Перестало. І хліб.
Щось взагалі замовкнув. І хліб перестали гонити.
А? Все, да.
Сіпай.
Якийсь малий той подивився зразу по хаті. Ну.
О, хап. <laughs> Пішов. О!
О!
Є. Бачиш, на поплавкову клюють. Файно.
Що там каже, Вася, такий?
Ні-ні-ні.
Мальок знов. Ну, мальок.
Ну такий, хороший.
А з пів кіло буде, може більше.
Але бачиш, як гастролі давав.
Ну. Гастролі, каже.
Так, я зрозумів, що сьогодні найбільше зловили риби.
Ну.
О, красавчик.
Цепляй, як Славік там цепляє.
Бачиш, десь тут їдять. Чи вони понизу не ходять, ні?
Під верхом десь сюди, да.
Ну.
Але це вже прикормка.
Кажу, да.
Має пахніти їм.
Да.
Так, сьогоднішній улов наш.
О.
Такого
Ну.
всяка мелочь. Дядько зловив найбільше, то що як вам рибалка взагалі?
Во!
Да? Цікаво, да?
Ну, рибалка во, але все одно, того, що хотіли, не побачили.
Ну.
Да.
Вот що.
Ну да, ми тут трофея планували зловити. Якось так настроювали себе.
Да. Хотіли зловити щось.
А зловили отакий, що тут взагалі за рибина така? Якийсь горбач може, чи що, як то.
Да, є ж така риба горбач.
Якийсь його як то десь, а лоб побитий.
Ну.
Ось він якийсь спеціальний видно, щоб не цього.
Ну.
Дивіться, линочки є маленькі. Зловили. Коробці маленькі такі. Гарні. Ну що, все якби зловили. Але те, що планували більше, щось то не зловили.
Ну. А нічого, десь зловимо колись.
Може, якщо є воно.
Все є час.
Да.
Ну що ж. Все тоді. Закінчуємо рибалку. На сьогодні.
На сьогодні, да. На сьогодні, да.